Максим, ти куди? Куди?
Побачимо зараз. Позривав. Позривав, все позривав.
Ту штучку взяти у руки, а це точно.
Молоді на п'ятдесят років.
Ну так, це ж сто років школі, а то п'ятдесят.
Да, п'ятдесят було, як ми були в четвертому класі. Оце нам такі, оце нам такі значки тоді давали.
одинадцять років нам було.
Треба відвічати. Ви так, так станьте, щоб усі бачили, що це урочистий момент. Це як ото турецький кінофільм або збережено все. Як татари передавали з Монголії до нас. Так, хай тут зачитайте, потім
Славетної груші. Давайте виновникам.
І зачитайте. Так покажіть усім, що
Від руки.
Від руки, а як?
Це запрошення на п'ятдесят років. Це вам, випускники шістдесят сьомого року, вас зараз тут багато.
Запрошення випускникам п'ятдесят років тому назад покладено в капсулу, а тепер лист.
На п'ятдесятиріччя. І це копія того, що наша школа в сімнадцятому році була заснована. Це вам.
І значок такий.
Неповторний тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Рік півстолітнього ювілею Великої жовтневої соціалістичної революції і п'ятдесятиріччя нашої школи. Ми, внуки героїв жовтня, діти солдат, що розгромили фашизм, Потомки будівників соціалізму, звертаємося до вас, учні школи дві тисячі сімнадцятого року. Ми горді за наш прекрасний час, коли разом з усім народом будували світле комуністичне завтра, несли як святиню естафету комсомольців двадцятих років, які завоювали владу раду. По зову серця ми приносимо її на своєму життєвому шляху достойно. Будуть прокладені і залишаються пам'ятниками мужності е, космічний шлях. Буде гартуватися сталь, рости хліб, розкриватися таємниця атома. Сам, самі з таких справ, простих і героїчних, складається упевненість в майбутнє. Незабутні подвиги народу будуть оспівані в нових віршах, піснях, герої праці возвеличені в творах. Під керівництвом комуністичної партії радянська школа внесла великий вклад в справу підготовки і виховання підростаючого покоління. Наша школа ровесниця, наша школа ровесниця жовтня, створена в бурхливі дні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Спочатку це була початкова, з тисяча дев'ятсот двадцятого року семирічна, а з тисяча дев'ятсот тридцять другого року середня залізнична школа. До війни е, за сім випускників вийшли, за сім випусків вийшли з школи в життя понад чотириста учнів, а всього одержали середню освіту тисяча чотириста юнаків та дівчат. Вони стали вчителями, лікарями, офіцерами радянської армії, кваліфікованими робітниками, машиністами і працю-, і працюючи віддано, дбали про розквіт рідної країни. Частина з них в роки Великої Вітчизняної війни віддала своє життя за незалежність соціалістичної батьківщини.
Героїчними подвигами в боротьбі з окупантами відзначилися учні нашої школи: Борис Гайдай, Леонора Луценко, Тамара Гайдай та інші. Кров, пролита народними героями, немарно. Фашисти були вигнані з радянської землі. Наш народ виніс на своїх плечах весь тягар війни, загартовується із великим піднесенням, взявся до відбудови народного господарства. Трудовий героїзм в післявоєнні роки виявили і наші вчителі та учні. Своєю натхненною працею, успішним навчанням вони разом з усіма працювали на відбудові рідного міста, допомагали у вирощуванні врожаїв, уквічували свою землю садами. Наші юні друзі, прийміть все, що зроблене нами, продовжуйте наші справи, творіть, дерзайте, возвеличуйте славними справами вітчизну. Наше дороге прийдешнє покоління, хай завжди вашим дороговказом буде прапор великого Леніна.
Примножите славні традиції наших батьків, дідів, які віддали вітчизні всю повну цінність життя. І коли ви будете відзначати сторіччя Великого жовтня і нашої школи, передайте своє послання майбутнім поколінням юних, майбутнім поколінням юних. Боріться за комунізм, мир, щастя, рівність, благородство на всій землі. Працьовитими руками зводьте нові комуністичні споруди і допитливими умами. Створюйте найпрекрасніше майбутнє. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Учні восьмої школи міста Лубен Полтавської області.
Ми раді, що тут завітали присутні ті, які закладали капсулу. Вам усім від імені і міського управління освіти, від імені школи взагалі міцного здоров'я, щоб ви ще зустріли, коли буде ще і через п'ятдесят наступних років.
Ну, штампи осталися так, як і були тоді, до чого дійшло після цих штампів, хто знає. Так що не треба, все, що занадто, то не здраво. От, тут лозунги ці всі. А оце ж і роблять, мабуть, і зараз теж починають. Е, Надо передавати те, щоб було щось реальне, щоб люди розуміли, а не лозунги. Те, щоб діло видно було. А в нас що? Поки балакаємо три роки, і опять лозунги одні остались.
Я думаю, що ми жили в щасливий час. Ми були піонери, ми були жовтенята, ми були комсомольці. І ми будували, ми вірили в краще життя, і ми знали, що комунізм буде. Що ж, часи міняються, будемо надіятися на краще життя.
Було зустрітися, побачитися зі своїми однокласниками, в школу зайти, а це мороз йде, як по тілу.
Да.
Таке дуже споминаю, школа дуже, звісно, преобразилася, вона, ну, ремонти хороші, на вид вона оформлена гарно все. Ну, все одно вона наша рідна, ми тут, може, скромніше жили, ну, ну нам приємно було сюди зайти в ці стіни, як би сказати. Все це дуже таке чувствительне. При нас закладали, ми присутствували, як цю капсулу.
Ми пам'ятаємо, ми не пам'ятаємо, що там було написано, але пам'ятаємо, як це все було, відбувалося.
Змісту цього не пам'ятаємо. Ми були присутні, навіть так вдома вспоминали це на ця стіна, оця табличка, ми приїжджали.